Вітаємо на каналі Історія України на Ютубі. Ми продовжуємо цикл відео з подіями російської весни в дві тисячі чотирнадцятому році. І сьогодні ми розповімо вам про проросійські виступи, які відбувалися в одних з найголовніших міст України – Одесі та Харкові. Ми окреслимо повну хронологію тогочасних подій та як проукраїнсько налаштованому населенню та владі вдалося відстояти ці міста. Закликаємо вас підтримати наше медіа поширенням, підпискою чи донатом. Усі посилання в описі. Почнемо з Харкова. Після перемоги Революції Гідності Янукович втік з Києва та зупинився саме в Харкові. двадцять другого лютого чотирнадцятого року в цьому місті мав бути з'їзд депутатів обласних рад від Партії регіонів, який повинен був очолити Віктор Янукович. На ньому були депутати від різних південних та східних областей України, голови Луганської, Дніпропетровської, Донецької та Харківської обласних адміністрацій, міський голова Севастополя Дойников та російські губернатори, проте сам Янукович не прибув. Цей з'їзд заклав підґрунтя для поширення сепаратизму на півдні та сході нашої країни, бо на ньому ухвалили таке рішення. Ми, органи місцевого самоврядування всіх рівнів, Верховна Рада Автономної Республіки Крим, Севастопольська область, вирішили взяти на себе відповідальність за забезпечення конституційного ладу, виконання закону та прав громадян на своїй території. Згідно з цим рішенням, усі повноваження Верховної Ради були відкликані. Окремо послали прохання до військових не втручатися в ситуацію, проте результат був неочікуваний. Саме з цього дня розпочалася активність проросійського руху, який підтримувала місцева влада. Наступними днями, до першого березня, проросійські активісти влаштували напади на представників Євромайдану, а також розбили наметове містечко та розробили систему постійного чергування біля пам'ятника Леніну, щоб його не повалили. У ці дні також активно росли проросійські об'єднання, які координували Росспівробітництво в Україні. Прикладом є «Оплот» – структура молодих бойовиків, які вчиняли напади, та потім стали основою п'ятої окремої одноіменної мотострілецької бригади, незаконного збройного формування, підконтрольного так званій Д Н Р. Також тоді утворилося товариство «Український вибір», «Боротьба», «Слов'янська Харківщина». Усе змінилося першого березня, коли відбувся мітинг за ініціативи мера Харкова Геннадія Кернеса, який мав назву «Мирний мітинг патріотично налаштованих харків'ян за Харків». Спочатку він позиціонував себе як мирний мітинг, проте надалі переріс у протистояння між євромайданівцями, які тримали під своїм контролем Харківську обласну державну адміністрацію, та проросійськими активістами, які прагнули взяти штурмом цю будівлю. Проросійським активістам вдалося захопити ХОДА, а над учасниками проукраїнського руху намагалися вчинити самосуд. Українські прапори на даху цієї будівлі замінили на російські, проте вже на вечір за домовленістю проросійські активісти прибрали їх.
Правоохоронці ніяк не намагалися припинити сутички і фактично цим висловили свою солідарність із діями проросійських активістів. Єдине, що вони зробили, виводили активістів з-під ОДА, щоб над ними не вчинили самосуд. Геннадій Кернес звинуватив євромайданівців у провокації. Наступна масштабна сутичка сталася в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте березня. Напередодні, між першим та чотирнадцятим березня, в місті були тільки поодинокі випадки насильства, а проукраїнський та проросійський табори влаштували власні мітинги. Найпомітнішими були мітинги проукраїнського табору у двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка, який трансформувався в антивоєнний виступ проти Путіна, та проросійського табору на захист мера Геннадія Кернеса під час його допиту в прокуратурі. Наступним актом дестабілізації ситуації були сутички на вулиці Римарській у ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте березня. Під час сутички двох проросійських активістів убили. Також застосували вогнепальну зброю, світлошумові гранати і коктейлі Молотова. Все почалося з провокації біля пам'ятника Леніна. Після неї проросійські активісти з оплоту знайшли автомобіль, де тікали провокатори в одному з дворів на Римарській. Оплот вирішив, що до провокації причетні проукраїнські активісти, тому пішов штурмом на штаб правого сектору та офісу організації «Просвіта». Зокрема, це була помста за те, що двадцять восьмого лютого правосекторівці зайняли штаб оплоту. Представникам правого сектору вдалося відстояти свою будівлю. Кульмінацією проросійських протестів стали події початку квітня. Саме тоді вдалося остаточно вистояти Харків, хоча до міста прибували автобуси з так званими туристами з Білгорода. шостого квітня під час мітингу біля Харківської ОДА проросійські активісти висунули вимогу до депутатів скликати позачергове засідання до дев'яти вечора, а вже о дев'ятій вечора будівлю Харківської ОДА захопили. Спочатку місцева та центральна влада намагалася домовитися з активістами. У Харкові навіть підписали протокол спільних дій, проте вже о дев'ятнадцятій нуль нуль створили альтернативну обласну раду, а о двадцятій нуль нуль проголосили так звану ха ен ер. Проросійські активісти знову отримали під свій контроль усю будівлю ХОДА і почали готуватися до оборони. Степан Полторак та Арсен Аваков віддали наказ силою штурмувати ХОДА. До цього штурму залучили сили Вінницького Ягуару, і вже восьмого числа Україна внеможливила подальше створення так званої ха ен ер. Хоча проросійські мітинги відбувалися й надалі, проте Харків залишався під контролем України. А тепер поговоримо про Одесу. Вона є найголовнішим українським портовим мостом і для Росії має стратегічне значення у просуванні своїх інтересів на Балканах та подальшому розширенню власної території.
Тож не дивно, що Одеса стала епіцентром протистояння між проукраїнським та проросійським рухами на півдні України. Перші свої активні дії проросійські активісти почали ще дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли побили представників Євромайдану, які вийшли вшанувати пам'ять загиблих на Майдані. У відповідь проукраїнські активісти утворили сили самооборони та першого березня провели власну акцію «Марш миру», під час якої не раз закликали зупинити збройну агресію Росії. Кінцевим пунктом цього маршу було Генеральне консульство Російської Федерації. Тоді ж проросійські активісти проводили свою акцію протесту з гаслами за федерацію та другу державну мову. Уже третього березня, під час позачергової сесії, проросійські активісти намагалися штурмом захопити Одеську ОДА. Їм удалося вивісити російський прапор на флагштоці, проте депутати винесли рішення, згідно з яким Одеса категорично засуджує введення російських військ на територію України і не збирається відокремлюватися від неї. Коли проукраїнські активісти повернули український прапор, обидва табори мітингувальників розійшлися. Із березня по початок травня в Одесі весь час відбувались як проукраїнські, так і проросійські мітинги. дев'ятого березня на Куликовому полі проросійські активісти облаштували наметове містечко, проте московським кураторам не вдалося розхитати ситуацію. Хоча двадцять першого квітня була проголошена так звана Одеська Народна Республіка Новоросія, проте кульмінацією стали події другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді українські активісти разом з представниками «Ультрас» планували пройти маршем миру за єдність України. У відповідь на це московські куратори почали мобілізацію. Представники напали на євромайданівців, застосували проти них вогнепальну зброю. Зі свого боку, проукраїнські активісти почали зводити барикади з метою захистити себе. Вони відбивалися бруківкою та коктейлями Молотова. Протистояння в середмісті тривало близько трьох годин, а потім перемістилося на головну базу проросійського руху в Одесі Куликове поле. Під час протистояння повністю знесли намети. Через використання коктейлів Молотова запалав будинок профспілок. Займання розпочалося з дерев'яних барикад біля входу. Вогонь перекинувся на двері та центральний хол, який був заповнений піддонами, меблями, побутом, камінням, пляшками з запалювальною сумішю, бензиновим генератором та іншими речами, які куликовці перенесли з наметового містечка. Далі полум'я охопило сходові прольоти, зокрема задньої частини будівлі. Щоб урятуватися, деякі люди стрибали з цього приміщення. Загинули сорок вісім учасників протестів та понад двісті були поранені. Після подій другого травня місто також залишалося під контролем української влади, а проросійський рух пішов на спад. Потім Р Ф не раз перекручувала події та звинувачувала українських активістів. Проте це буде потім, а зараз не забудьте підписатися та поширити це відео друзям. На все добре!